Что так сердце, что так сердце растревожено, словно ветром тронуло струну. О любви немало песен сложено. Я спою тебе, спою еще одну. О любви немало песен сложено. Я спою тебе, спою еще одну. По дорожкам, где не раз ходили оба мы, я брожу, мечтая и любя. Даже солнце светит по-особому с той минуты, как увидел я тебя. Посажу я на земле сады весенние, зашумят они по всей стране. А когда придет пора цветения, пусть они тебе напомнят обо мне. А когда придет пора цветения, пусть они тебе расскажут обо мне.
Олександр Рябенко на сцені Х-фактора. І його пісня «За життя». Олександре, ти зробив все, що від тебе залежало. Далі побачимо результат. Ваші оплески. А ми продовжуємо співати «За життя». Андрію Михайловичу, вам слово.
Там писал сообщение, <laughs> господи, с перепугу. <clears throat>
А ми вже не зараховуємо повідомлення, Андрію Михайловичу.
Нет, я не...
Все.
Я попросил, чтобы мне куртку принесли. Пока напишешь это сообщение мерзлыми руками.
Слушайте, была бы куртка, я бы вам отдал, честное слово.
Я думал, что это куртка.
Но у меня под это ничего уже нет.
Что надо сейчас сделать, напомню?
Станцювати.
Объявить. Ребята, я хочу представить...
Сашу Илюху? Ой, господи, ну что я ржу как дурак? Ну, я, господи, просто сейчас, я сейчас соберусь.
Что они споют?
Я не знаю, что Саша будет сейчас петь, потому что это его выбор. Он выбирал песню «За жизнь», и я считаю, что все-таки я в Сане вижу потенциал для участия в дальнейшей борьбе проекта. Саша, Илюха, давай, Саня, давай. Заболтался.
When I get to the bottom, I get back to the top of the slide. And it turns and it goes and it turns for a ride till I get to the bottom and I see you again. Yeah, yeah, yeah. Do you want me to love you? I'm coming down fast, but I'm right above you. Tell me, tell me, tell me, come on, tell me the answer. Well, you may be a lover, but you ain't no dancer. Helter skelter, helter skelter, helter skelter. Woo-hoo! Do you want me to make you? I'm coming down fast, but don't let me break you. Tell me, tell me, tell me the answer. You may be a lover, but you ain't no dancer. Look out! Helter skelter! Helter skelter! Helter skelter! Woo-hoo! Helter skelter! <laughs> Look out, helter skelter.
Сашко Ілюха та його пісня «За життя». Дякуємо тобі, друже. А мені здається, що це був такий гідний бій. Ну що, остання.
Дмитро.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що почути Helter Skelter Beatles на сцені X-Factor – це реальний прорив. Сьогодні експериментальний і абсолютно новаторський ефір. Я вас всіх з цим вітаю. І кожен бореться як може. Хтось лірикою, хтось да, драйвом.
Правильно.
А зараз вийде на сцену Оля Цепкало, яка заспіває пісню Бонні Тайлер. І я вважаю, що в її номері сьогодні Оля не розкрила себе повністю, тому що для неї це була дуже серйозна така психологічне випробування. І я вірю в те, що зараз вона відкине всю цю мішуру і покаже справжню Олю Цепкало. І завоює це право. Зустрічайте, Оля Цепкало на сцені з піснею «За виживання».
Every now and then I be a little bit lonely and you never come around. Every now and then I be a little bit terrified of listening to the sound of my tears. Every now and then I be a little bit nervous when I'm watching the years go by. Every now and then about nothing in affair, nothing in I'm just gonna change. Every now and then I fall apart. Every now and then I fall apart. And I need you now tonight. And I need you more than ever. And if you only hold me tight, we've been holding on forever. And we're not gonna make any right, 'cause we never be wrong. Together we can take it to the end of the line. 'Cause love is like a shadow for me all over time. I don't know what to do, my always in the dark. We're living in the get it out, the get it out spot. I'm really need you tonight. Forever's gonna start tonight. Forever's gonna start to. Once upon a time I was falling in love. Now I was only love in the dark. Nothing can do a total eclipse of the eye.
Оля Цепкало на сцені X-Factor. Залишайся тут, будь ласка, не йди ще зарано. Можливо, є ще шанс, щоб ти продовжила боротьбу. Хлопці, приєднуйтесь до нас, будь ласка, ваші оплески нашим учасникам, які щойно заспівали свої пісні за життя для всіх нас.
Ви молодці, вам дуже непросто, я тримаю за вас кулаки, але ще більш непросто нашим суддям. У них зараз лусне голова, мені здається. Панове, у вас зовсім трохи часу на роздуми, але рішення тільки за вами. Пам'ятайте, лише один з трьох залишиться. І хто буде цим щасливчиком, ми дізнаємося за кілька хвилин після маленької реклами. Повертайтеся. Х-фактор. Прямо зараз ми дізнаємося розв'язку першої Х-битви 9-го сезону. Поряд зі мною люди, конкурсанти, учасники, але люди, перш за все, які, на вашу думку, мали заспівати свою пісню за життя. І вони це зробили. І зараз ми дізнаємося, хто з них, один з них, залишиться у нашому проєкті. Ваша черга, панове судді. Дмитре, розпочнімо з тебе.
Да. Давайте я почну так, тому що категорія все ж таки 30+, це дорослі люди, які все прекрасно розуміють, це не підлітки, яким треба все пояснювати і вчити. А я міг би сказати зараз, що на сцені маємо двох пацанів і одну дівчину. Так, вдумайтесь, двоє пацанів і одна дівчина. З чого випливає, що було б абсолютно логічним двом пацанам одну дівчину пропустити вперед. Але це буде нечесно по відношенню до всіх вас, тому що я вважаю, що не можна пропускати далі в такому серйозному проєкті, як X-Factor, дівчину просто за гендерним рішенням.
Математика.
І я скажу так, що Оля має залишитись, на мою думку, не тому, що вона дівчина, а тому, що вона, я вважаю, що заспівала краще вас всіх. І вона заслуговує на цей шанс. І X-Factor – це проект про людей, про долі, про шанси, але все ж таки це проект, у якому співають. І зараз, на мою думку, Оліна пісня «За життя» була найкращою і найсильнішою. Тому я вважаю, що має залишитись Оля Цепкало.
Дякуємо тобі. А, можливо, ти хочеш щось сказати Сашкові?
Ну, я скажу, коли вирішиться все. А я мав обрати лише одного. Це важко, але я цей вибір зробив.
Так, це важко, дійсно.
Це не означає, що так все і буде, як я сказав, розумієш, Андрію?
Добре, продовжуємо. За кого голосує Андрій Михайлович?
<clears throat> Я вам скажу, вот Оля спела лучше песню «За жизнь», чем она исполнила песню, которая была в нашем концерте, да? Но я все равно вижу в Саше Илюхе больший потенциал и какую-то, ну, мне он интереснее. Я голосую за Сашу.
Ну, це було цілком зрозуміло, але зараз найцікавіше. Олеже, вам слово.
Оля, я на тебе дуже злий. Чесно скажу, я не розраховував, що ти віднесешся до пісні «За життя» на такій грані. Мені здається, що там за кулісою не було тої людини, котра би тебе там підтримала. І сказала: давай вперед, візьми себе в руки. Саша, Ілюха, ти дуже виступив ультимативно. Ти зрозумів, що ти вже не борець. І вирішив, просто вирішив так, знаєш, показати себе такої з рок-н-рольної точки зору, але невдало. На пісні «За життя». Що стосується Олександра Рябенко, так? Правильно? Чи я щось неправильно сказав?
Все правильно.
Олександр, технічно ви для мене заспівали найвдало. Технічно. За кого я? Я все-таки за тонкощі. А тонкощі були у моєї тьозки Олі.
Чому?
Тому що в неї була грань. В неї була грань, був розпач, але вона витрималась. Витримала пісню «За життя». Це не було перфектно, але в ній було майбутнє. І я це відчув. Це мої внутрішні про це кажуть. Я голосую за тебе, Оля.
Дякуємо вам, Олеже. У нас два голоси за Олю. І зараз вирішальна думка від Насті.
Ви знаєте, все ж таки пісня «За життя» має дуже багато, як вона впливає дуже. Тому що хтось може заспівати і бути у розпачі, і заспівати так і якось. Хтось може просто, не знаю, просто не приділити цьому увагу, а хтось може себе спасти від виходу з проекту. Для мене було, чесно кажучи, все-все-все зрозуміло з самого початку, як ми пішли з хлопцями обговорювати. Ось, і я дуже-дуже хочу, щоб ви зрозуміли, що для вас ця участь, це вже круто, що ви тут знаходитесь уже в прямому ефірі. Поаплодуйте, будь ласка, учасникам.
Ви всі дуже різні, ви всі дуже цікаві, зі своїм характером, харизмою, вокалом. Оля, залишся, будь ласка, з нами.
Тобто, якщо ми правильно все розуміємо, ти свій голос віддаєш
За Олю.
За Олю! Отже, ми вітаємо тебе, Олю. Ти продовжуєш боротьбу на нашому проєкті. Ці оплески для тебе. Але я пропоную тобі добряче подумати над тим, щоб за тебе голосували люди. І за тиждень ти всім нам довела, що сьогоднішня номінація – це тільки помилка. Вітаю! Іди, будь ласка, готуйся до наступного прямого ефіру. Хлопці, на жаль, хай там як, але мені здається, що ви маєте привід собою пишатися, тому що ви вже були тут, ви потрапили до ефірів. Носа до гори, come on, everything is okay, don't worry. Так само. Нічого. Хлопці, ви молодці, і ось ці оплески, які зараз ми з вами чуємо, вони для вас. Не засмучуйтесь ні в якому разі. Все тільки починаємося. Все тільки починається. Сашко, чи пам'ятаєш ти, як ти прийшов на X-Factor? А ми ні. Давайте зараз ми подивимось і згадаємо твій шлях на X-Factor.
My whole life waiting for the right time.
Я хочу себя реализовать в творческом направлении. Вот для этого я пришел на X-Factor.
Ех, душа моя неприкаяна,
Ой, має рацію!
І безжалісний час.
Ви людина багатьох талантів. Не треба себе стримувати ніколи.
Дякую вам. Дякую.
Звездой я себя не чувствую. Я чувствую ответственность.
Кумбургабрга.
Хочу выиграть. Вот чувство победы, то есть меня ведет вперед.
В голове моей туманы маны, утекла любовь из кармана.
Ви змогли підняти цей зал. І зал, і я, ми всі відчували, що вам це реально дуже сильно потрібно.
Музыка – это гармония жизни. И позитивные эмоции, они иногда намного больше сделают пользы, чем какие-то медикаменты.
Сашко, ну я думаю, що тобі є що сказати своїм прихильникам, які, я впевнений, вже є у тебе після сьогоднішнього ефіру. Прошу.
Так, звичайно, дякую всім, хто мене підтримав. Звичайно, ну, ніхто не знав, що я, і я не знав, що я попаду в категорію, хоча готувалися всі. Я буду намагатися краще себе реалізовувати в музиці і дарувати вам свої пісні. Будете дивитися мене в Фейсбуці, в Інстаграмі, а може десь ще на великих сценах. Дякую вам всім.
Дякуємо тобі. Сашко, ну давай ти щось скажи людям, які за тебе голосували. На жаль, не вистачило, але все одно дуже багато людей тебе полюбили.
Я всем хочу сказать огромное спасибо за то, что вы верили в меня. Это все огромная работа. Хотелось бы сказать огромное спасибо всем вам и всем людям, которые работали над вот тем, что вот мы здесь стоим, и это все огромная проделанная работа. Это все телеканал СТБ, это все команда X-Factor, прекрасные люди, наши судьи. Поаплодируйте нашим судьям, они сегодня не сказали ни одного лишнего слова. И я хотел бы еще раз вам сказать всем вам спасибо, и чтобы вы сами себе похлопали. Вы самые лучшие. Спасибо большое, X-Factor.
Як щиро. Ну, у нас для тебе є сюрприз, гарна новина. Давай так само подивимося твій шлях на X Factor.
Давайте.
Don't turn away.
Я вообще хотел бы собирать стадионы, по сути, но для этого, я думаю, первый шаг в этом будет X-Factor.
Oh man, don't let
Мы хотим далеко доплыть явно.
Well, I'm your Venus, I'm your fire, your desire.
Голосистий пацанчик.
Say nothing is over, though everything's crazy.
У вас есть этот X-фактор, который мы ищем. Я очень хочу, чтобы вы были в проекте. Говорю вам, да, да, да.
Спасибо большое. На первую ступень мы уже перешли. Теперь папа мной гордится.
Reach, 'cause nothing is over.
Просто отдаюсь полностью тому, чего я делаю, и как бы иду вперед. Здесь я точно чувствую, что я добьюсь того, чего хочу.
Let me take you far away. You'd like a holiday.
Я вважаю, що ви, звичайно, з вашим голосом, з вашими подряпаними колінами маєте бути на X-Factor, безперечно. Андрій Михайлович, беріть.
Приятно это слышать от вас.
Саша, мы хотим вас лично перевести в категорию парни.
Я согласен. Назад пути уже нет.
Це сором'язливий, талановитий. Ну, якщо він на X-Factor, то з ним все добре.
Я хотел бы стать культовым. Я хотел бы стать культовым исполнителем в мире. И вот X-Factor дал мне этот шанс.